Вітаю вас, пані Мирославо.
Добрий день!
Розкажіть, будь ласка, про роботу Національного природного парку «Північне Поділля» у літній період.
Взагалі хочу відмітити, що Національний природний парк «Північне Поділля», котрий знаходиться на території Золочівського району, це унікальна природна територія, яка потребує великої праці, не тільки науково-дослідної, а й природоохоронної. Також ми здійснюємо еколого-освітню діяльність та рекреаційну діяльність. Звичайно, так, у літній період ми би хотіли з вами усі гарно мандрувати і використовувати організований туризм. Але також ми велику увагу приділяємо науково-дослідній роботі та природоохоронній діяльності. Наш парк є дуже унікальним, адже він єдиний в Україні мультикластерного типу. Він складається з маленьких частинок територій особливо цінних. Їх налічується понад п'ятсот цих кластерів. Зокрема, найбільша кількість унікальних все ж таки знаходиться у Золочівській територіальній громаді.
А розкажіть про таку досить цікаву знахідку, яка трапилася нещодавно на території парку.
Так, направду маємо, гордимося дуже гарною знахідкою. Це перший достовірний факт. Впродовж зимово-весняного періоду завдяки підтримці експертам з охорони відтворення біорізноманіття громадської організації «Лісові ініціативи і суспільство» на території парку реалізовувався міні-проект по дослідженню видового складу ссавців. І завдяки лише цьому проекту, встановленню лісових камер та фотопасток на території парку, було зафіксовано дуже унікальний вид, червонокнижний вид, котрий має статус вразливого, кота лісового. Хочу відмітити те, що даний вид взагалі не характерний для нашої території. Він трапляється у Карпатському регіоні та Поліссі. Також наші науковці могли спостерігати за різноманітними видами ссавців. Застосування фотопасток або ж лісових камер дає науковцям можливість проводити такі дослідження, саме спостерігати за поведінковою особливістю, їхньою добовою активністю. Тобто надають таку можливість, котру вони не зможуть зафіксувати під час натурного обстеження. І під час нашого міні-проекту відмічено ряд ссавців, котрі відвідували бурсукову домівку. Детальніше ви можете ознайомитись у нашому відео. І також я хочу відмітити те, що Національний природний парк «Північне Поділля» запрошує до співпраці молодих науковців, екоосвітян, фахівців із сфери туризму та природоохоронників робити і поширювати про унікальність, природничу унікальність нашої території не тільки в межах Золочівського району, а й по всій Україні.
А щодо організації туризму, які місцевості парку ви б рекомендували відвідати?
Найкраще саме відпочивати під час організованого туризму. І наші фахівці, фахівці відділу рекреації надають екскурсійний супровід під час відпочинку. І ми можемо також похвалитися нашими здобутками, розробленими та промаркованими екологічними стежками, такими як туристичний маршрут «Триніг», екологічна стежка «Дивосвіт Минича», туристичний маршрут «Її величність Вапнярка», також ряд веломаршрутів, до котрих я запрошую. Зараз в таку гарну літню пору ми запрошуємо на наш новий туристичний маршрут в межах Заболотцівської територіальної громади, котрий називається «Бірюзова рапсодія». Але наголошую на те, що туризм повинен бути організованим. А тому, аби краще спланувати свою мандрівку, просимо звертатися до нас за екскурсійним супроводом.
А що побажаєте нашим глядачам?
В першу чергу усім бажаю миру. Мир потрібен нам. Ми потрібні всі єднатися, єднатися у боротьбі проти окупанта. Отже, єднаймося. Я бажаю усім здоров'я і миру.
Дякую.